Нині праздник Стрітення Господнього, і, як каже і державноє, і частноє безбожне телевиденіє, і различні придумані сатаністами праздникы, на Стрітеніє стрічає ся зима із веснов. А потом іщи на сей праздник дівкы ходили ворожити. І повный інтернет, і телевізор дикости і варварства, і безбожія. Сьогодні зустрічає ся представник Старого Завіта Симеон. Кирил і Мефодій по внушенню Духа Святого переводять на наш славяно-русинськый язык, він нині церковнославянськый, із 72 переводчиків Септуаґінта. У 1948 році, то єсть примерно 70 років назад, открыли ся кумранські свиткы. Коли порівняли, як звучить Слово Боже Старого Завіта по Вульґаті, змінено, єврейськый текст змінено, новогречеськый змінено. А от Септуаґінта оказала ся майже ідентична. Вот почому й мы сьогодні ніколи не зміниме Писаніє церковнославянське на современні языкы, котрі не родили ся в сім'ях. Современні молоді языкы родили ся у кабінетах, де сиділи кучка мудреців і придумовали людям языкы їх, і потом силов закона заставляли їх ето учити новоє, якоє было штучноє. А вот церковный язык і наш язык ідентичный, і нам тепер сьогодні так приємно читати старі тексты майже без перевода. Если бы совершенство, досконалость духовна достигалася посредством левітського старозавітного священства, а з ним быв з'єднаный закон, то то бы не была нужда приходити Ісусови і появляти ся новому священству. Но за то, што не давало ся через староє священство духовноє торжество і духовна досконалость, з переменою священства прийшло ся змінити і закон. Новый закон во Христі, котрым мы тепер обладаєме. Мы тепер з Богом маєме договор, по котрому хто буде вірувати во Христа Ісуса, прийме хрещення, войде в Його церков, буде спасеный.
Нині мы впервые в Україні сказали тим же словом. Мы увиділи, што гонителі церкви то обыкновенні атеїсты і безбожникы, котрі гонять церкву Христову лиш за то, што тут є Христос, тут є благодать Божія. Сьогодні на Стрітеніє мы видиме, як в Єрусалимськый храм Діва Марія приносить на восьмый день дитинку на обрізаніє. Но Бог так дав, што в Новому Завіті мы знову получили обрізаніє духовноє, тепер крещеніє у воді. Тому і в нас, коли мы крестиме дитинку на восьмый день після народження, то мы через крещеніє водноє приєднаєме її до Божого народа православного, вірного, котрый готується быти учасником Царства Божого. Зустрілися Старый Завіт і Новый Завіт. Старый то Симеон, котрый чекав Ісуса, котрый чекав Месію, но в одній помилці хотів зробити великый гріх. Він хотів замінити слово Ісаї, «Се діва во чреві прийме, родить сина», хотів покласти слово «жена». Так му ся то слово нав'язувало і хотів змінити. Та в тот час, коли в палаці то робив, ангел Господній взяв його за руку і сказав: «Ні, не пиши жена, а пиши діва во чреві прийме і родить сина», так, як написано в оригіналі. Потому што він чекав то, што має совершитися по Писанію. І от прийшла Діва Марія, і Духом Святым подсказано было Симеону: «Се той самый младенець, іди, спіши». І Симеон підійшов до Діви Марії і попросив на свої руки младенця. Діва Марія послушно йому то передала. І што сталося? А він почав говорити з младенцем на удивлення остальных. З младенцем, як і з Богом. «Нині мене вже отпущаєш, Владико Господи, по слову Твоєму з миром, бо увиділи очі мої, тому што я сумнівався». Діва Марія принесла младенця Ісуса, Месію і Господа. Благослови нас, Божа Мати, в твій красивый праздник Стрітенія, коли стрічається Старый Завіт із Новым. Призываєм Боже благословення весь наш народ православный, котрый смиренно терпів всі ті брехні за американські гроші. Господи, благослови наш народ, щоб мы сьогодні собі посвятили свічечкы, щоб нам світили, щоб постоянно горіли наші серця і душі Пламенем духовним. Бо лиш так поступаючи, маючи в собі живость, постоянноє радісне чувство, відчуття життя, радость осознання, що ми туй временно, а чекає нас вічне царство, показуючи сьому світу глибоку усвідомленість нашої віри, ми й туй діти Божі, а в Закарпатті 1150 років православію, і нігде більше такого не є срока. Ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.